Друзі, вітаю вас! Виїхав покататись на велосипеді і спонтанно до мене прийшла думка записати вам відео і пояснити, як вам можна і потрібно бути незалежним від лікаря. Дивіться, важлива думка. Існує два напрями медицини – алопатична медицина і холістична. Алопатична медицина – це те, що вивчають лікарі зараз по всьому світу, як лікувати симптоми хвороб. У нас є протоколи лікування і ми їх застосовуємо. Все дуже просто. Є холістична медицина – це медицина, яка вчить, як в цілому використати внутрішній ресурс організму, використати його для того, щоб залишатись здоровими. Тож докладайте зусиль для того, щоб шукати інформацію в цьому напрямку. Це прості банальні речі, головне застосовувати їх. Сон, харчування, спорт, ви все все знаєте. І якщо вам все ж таки довелося звернутися до лікаря, то вимагайте в нього саме лікування в холістичному напрямку, тобто якісь речі, які зміцнять ваш організм і дадуть надійну і важливу профілактику. Дякую, всім добра.